Тетяна приїхала до Харкова з Вовчанського району, що був окупований ворогом від перших днів війни.
У нас ні магазинів, ні хліба, нічого цього не можна було купити.
Як ви виживали? Якесь господарство своє?
Ну, да, у нас город свій, кури, у кого там у сусідів корови були, ділилися і молоком, і всім.
Як було з грошима?
Ніяк. Якісь там, може, гроші вдома були, ну як, кожна бабка, пенсіонерка відкладує, <laughs> ну, щоб були при собі якісь копієчки. Ну, тож так і виживали.
Востаннє пенсію отримала у лютому, та виплати для мешканців деокупованих територій досі повністю не налагодили, пояснює жінка. Нещодавно дізналася, що постраждалі від війни можуть розраховувати на допомогу від ООН, це понад 2 тисячі гривень на місяць. Тож вирішила відправити заявку на отримання.
Надо щось купувати, продуктів якихось треба купити. Ну, у нас, наприклад, в даний момент навіть в селі ще й досі світу немає, не провели, не возобновили оцю лінію. Як це ж треба щось купити, щось <laughs> одіться, обуться.
Тепер допомогу від ООН можна оформити і у Харкові. Раніше відкрити центри реєстрації не могли з міркувань безпеки. Аби подати заявку, спочатку треба зайняти місце в електронній черзі. Це можна зробити тільки онлайн на сайті. Потім спеціалісти благодійного фонду «Право на захист» допоможуть оформити і надіслати необхідні документи. Та розраховувати на допомогу можуть не всі. Перш за все, дохід людини має бути не більше 5400 гривень на місяць.
Є три рівня умов. Перший рівень – це особа повинна бути або ВПО, внутрішньо переміщеною особою, або ВПО, яка повернулася, або якщо це харків'яни, які нікуди не виїжджали, єдина умова, вони повинні бути постраждалими від воєнного конфлікту. Друга група – це інваліди, особи з серйозними медицинськими проблемами, самотні батьки, це може бути і самотня мама з неповнолітніми дітьми, або самотній батько з неповнолітніми дітьми, особи віком старше 55 років і багатодітні сім'ї розлучені з батьками.
По-третє, заявки громадян, які вже отримували виплати від ООН під час війни, уже не розглядатимуть. Василь Воробйов підкреслює, людина має підпадати хоча б під один критерій з усіх трьох рівнів. Для оформлення заявки обов'язково необхідний документ, що посвідчує особу, ідентифікаційний код і банківська картка, а також відповідні справки, медицинські довідки, посвідчення.
І протягом від 2 до 4 тижнів надійде у випадку успішної реєстрації на номер телефона мобільний, прийде смс де буде вказано, що особі нарахована ця сума і виплачена, і невдовзі на її банківську карту прийде відповідна сума.
Лише за перші дні роботи центру реєстрації у Харкові допомогу оформили близько 70 родин. Планується, що ООН виплачуватиме гроші півроку. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Харьковские известия.